Екстрена перегуківка голів областей триває. Віталій Кім, голова Миколаївської О В А, з нами на зв'язку. Добрий день, пане Віталію.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Як Миколаївщина пережила цю ніч, де були влучання і чи є постраждалі? Розповідайте про актуальну ситуацію в області.
Розповідаю, доповідаю. Значить, в нас були ракети всі збиті, влучань не було. Є там деякі обломки, які впали в поле. Були обстріли громади традиційно, на жаль, Очаківської, там Куцурубської громади, але на загал ніч пройшла спокійно, в нас пошкоджень в області немає.
Тобто вдало спрацювали сили П П О, або як можна пояснити таку ситуацію?
Точно, дві ракети летіли, скажімо так, в ціль, щонайменше дві летіли в нашу критичну інфраструктуру, наші Збройні сили їх збили, ще сім летіли транзитом, їх теж збили. Тобто П В О відпрацювало в Миколаївській області на сто відсотків.
От попередній спікер е, по Києву говорив про те, що е, по Києву били кінжалом. Які ракети летіли на, на Миколаївщину, які, е, які ми збили фактично? Чим атакували?
На жаль, я зранку не встиг проаналізувати, але це ракети, звичайні, не кинджали, кинджали нас, ну, нічим збивати. І, ну, не відповім вам, це чи морського базування, чи повітряного. Гадаю, це змішаний був тип, тому що два різних напрямка були в цих ракет і збивали і там, і там.
Пане Віталію, я зранку бачила інформацію про те, що в деяких будинках відсутнє водопостачання. Чи правдива ця інформація, або ви спростовуєте її? Що з електрикою, теплом і водою в області?
Станом на вісім годин сім хвилин було відновлено все електропостачання. Це було планове відключення превентивне, якщо будуть влучання в критичну інфраструктуру. вісім нуль сім зранку все було відновлено. Що стосується води, це в нас поточна ситуація, постійно через солону воду, через попередні проблеми в нас йдуть аварії, ми їх ремонтуємо. Тобто критичних відключень на зараз немає теж.
Ну, як бачимо, що Росія атакувала майже всю Україну, вісімдесят одну ракету випустила, але Миколаївщина вдало відбила цю атаку росіян і впоралась з нею. Дякуємо вам. Віталій Кім, голова Миколаївської О В А, був з нами на прямому зв'язку, розповів про актуальну ситуацію в області.